Привіт, мої улюблені людини. Тут днями Ісус, значить, воскрес, а тому я вважаю, що це ідеальний час для воскресіння, так би мовити, відродження нашої давньої прадавньої рубрики «Geek і не тільки новини». А перед тим, як ми приступимо до огляду того, що сталося за, там, мабуть, останній місяць, тому що досить таки складно зараз слідкувати за актуальними новинами. Нагадаю, що прямо зараз відбувається збір на автомобіль для Збройних сил України. Ще дуже коротко, ідіть, будь ласка, в опис до цього відео і донатьте свої 10 гривень.
Ви готові, дітки? Тримайтеся за щось, адже HBO офіційно представили перших акторів свого серіалу про Гаррі Поттера, і, як виявилося, чутки про нового Снейпа не брехали. Так, у новій адаптації культових книжок Джоан Роулінг не буде жодних знайомих облич, а лише свіже бачення і нові актори. Альбуса Дамблдора зіграє неперевершений ветеран сцени Джон Літгоу, якому на момент завершення серіалу буде під 90, ну або не буде. Але він з гумором каже, що вже готовий дожити до фіналу. Мені буде приблизно 87 років на вечірці з нагоди завершення серіалу.
They saw me as a comic, and they became very good friends. My agent called me one day and said, your friends from New York.
<laughs> Але я сказав так. Мінерву МакГонагал зіграє Джанет Макріт з «Озарку». Ігнорувати слона в кімнаті я не буду, тому давайте поговоримо про найсуперечливіший кастинг – це новий Снейп, якого буде грати Паапа Ессієду, якого ви могли бачити у серіалі «Чорне дзеркало» та «Чорні голуби». Я думаю, ви зрозуміли логіку. Тут мусив би бути очевидний жарт, але я боюсь перейти межу. І цей, скажімо так, неочікуваний вибір уже добряче так підпалив дупці фанатів, адже для багатьох Снейп назавжди Алан Рікман. Мою б теж підпалив би, але уже коли вони почали грати тему Гедвіги ще на першому тизері з рік тому, мені стало байдуже, бо нічого крім видоювання бабла воно на меті усе і немає. І тут справа навіть не в акторській майстерності, вона в Папи безсумнівно присутня. Просто частина фанатів не змогла змиритися із тим, що темношкірий актор грає персонажа, якого в книгах описували із блідою шкірою, горбатим носом і чорними сальними волосиночками. Свого часу подібний гейт летів і в сторону Зендеї в ролі Мері Джейн, і Гелі Бейлі, яка стала новою Аріель. HBO ж вперто заявляє, що це буде вірна адаптація книжок, але, схоже, не усім до душі, коли ця достовірність виглядає дещо по-новому. Ну і звісно, що як же творці, питаються, могли пройти повз ідеального Снейпа Адама Драйвера. Для декого це майже кінець світу. Дехто пише, що НВО вбили шоу ще до зйомок, що це типу расова інклюзія заради галочки. А ті, хто копає трошки глибше, говорять, що ніяку галку вони не п'ють, лише натуральну каву, і взагалі це все діло не про зовнішність і не про колір шкіри, а про репрезентацію, і про те, як серіал може виглядати, <clears throat> з новим контекстом. У книжках Гаррі постійно підозрює Снейпа і сам не розуміє, чому, ніби це просто відчуття. Так, у самих книжках багато персонажів поділені на красивих та добрих або потворних і злих. Але коли в історію вплітається актор іншого кольору шкіри, а сюжет лишається без змін, можуть з'явитися підтексти, які раніше там не відчувалися. Наприклад, якщо Гаррі продовжує без причини не довіряти Снейпу, якого грає темношкірий актора, довкола лише одні сніжинки, це може виглядати як расовий підтекст. До того ж, у цих самих книжках у Снейпа були проблеми із чистотою крові, і частина фанатів переживає, що це буде виглядати зовсім інакше, коли Снейп темношкірий. Ну і не будемо забувати, що він був таким собі вигнанцем, якого чмирили ще зі школи, включно із героєм Джеймсом Поттером, а потім не дозволяли викладати той предмет, який він насправді хотів. Усе це тепер може читатися по-новому. Взагалі, як так послухати певну частину інтернету, то міскасту в принципі не існує, бо інакше це підставте, що вам більше подобається, ізм. Ну, певна річ, якщо ми говоримо про цілком певний вид підбору акторів, бо в інший бік воно сьогодні, як відомо, не крутиться. Хоча якось із вайтвошингом Стіва із Майнкрафту таки проканало. Це досить наївно робити вигляд, що проблем, котрі надаються контексту історіям, у цьому світі не існує, особливо якщо ми говоримо про ті, котрі прямо переплітаються із нашим реальним світом, як Гаррі Поттер. На жаль, расові упередження вони існують, проблема із цим теж існує, але якщо міцно-міцно-приміцно закрити очі, то вона не щезне. Чи є у мене проблеми із Паапою Ессієду як з актором? Звісно, що ні, він розкішний актор. Чи підходить він на роль Снейпа? Може і підходить, але це вже буде абсолютно інший Снейп. Але вже краще за Адама Драйвера, бо брати на роль Снейпа Драйвера – це міняння шила на злегка молодше шило. Інтернет фанкастить його не тому, що він схожий на Снейпа, а тому, що він схожий на Алана Рікмана, котрий грає Снейпа. Тобто ні по зовнішності, ні по віку навіть він не проходить. Але рожеві окуляри ностальгії не дають робити об'єктивний кастинг. Ну а ще, окрім оновленого Снейпа, у касті Люк Талон, який стане новим професором Квірлом, Пол Вайт Хаус у ролі Філча, хто зіграє місіс Норріс, поки що не оголошували, та Нік Фрост, якого запросили стати новим Гегрідом, який вже вимкнув коментарі у соцмережах після хвилі критики. Хоча мені особисто складно уявити ще когось, хто зміг би зіграти нового Гегріда, крім Семюеля Л. Джексона, звісно що. А ще окремо не вщухає бурхлива дискусія про участь Джоан Роулінг у проєкті. Вона, як відомо, має <clears throat> неоднозначну репутацію через свої висловлювання про транс-людей. Детальніше про це ми розповідали в окремому відео. Рекомендуємо до перегляду, до речі, його і теж. Джоан Роулінг, до речі, свого часу була не в захваті від Деніела Редкліфа у ролі Гаррі Поттера і сказала, що той не виглядає як справжній ботан Гаррі. Емма Уотсон теж не дуже схожа на свою книжкову героїню, адже в неї набагато рівніші зуби, скажімо так. Дехто прямо пише, що гроші на новий серіал підуть не тільки на створення магії, а й на трансфобні хрестові походи авторки. Водночас опитування YouGov показало, що 41% покоління Z, а існує і таке, відчуває менше зв'язку з Гаррі Поттером саме через позицію Роулінг. Але попри все, новий серіал має потенціал залучити нову аудиторію. НВО вкладається в нього по-серйозному. У команді є навіть сценаристка спадкоємців Франческа Гардінер і режисер того шоу Марк Майлот. Найцікавіше, чи змінять вони сюжет, бо якщо в книжках Джеймс Поттер знущався зі Снейпа через дівчину, то у серіалі цю історію можуть подати через призму Расизму. І якщо не переробити сюжет із Поттером старшим, то той ризикує виглядати не просто як типовий булер-задирака, а як расист. Але поки що не все ще втрачено. Якщо HBO підійде до цього із розумом, глибше пропише персонажів і трохи оновить бекграунд Снейпа, можливо, із цього вийде щось путнє. Бо Снейп – це не тільки про колір шкіри, це біль, втрата, жертва, вірність, і це все Паапа Ессієду зможе передати блискуче. Або не зможе, я хз ще.
Лукасфільм офіційно запускає у виробництво новий фільм у всесвіті Зоряних воєн. Називатиметься він Starfighter, а головну роль гратиме сам Райан Гослінг. Події розгортатимуться через 5 років після фіналу саги про Скайвокерів, але не хвилюйтесь, це не приквел, не сиквел, а головним героєм буде не третій двоюрідний загублений брат сусідки бабці Чубаки, який теж, безумовно, Скайвокер. Це, як там кажуть, буде нова історія з новими героями про новий шматок галактики, який ще ніхто не чіпав, але зуб даю, що там буде піщана планета і планета джунглів, і навіть планета зі снігом. Режисером стане Шон Леві, якого ви точно знаєте за Дедпулом і Росомаха та Персонажем. Тобто про паразитування на відомих словах він знає все. І хоча сюжет поки тримається під сімома замками, кіноінсайдери не сплять і кажуть, що Гослінг гратиме джедая, який тренує свого 15-річного племінника. В якийсь момент усе йде шкереберть, коли за ними починають полювати двоє лиходіїв, якийсь таємничий чоловік та жіночка. Ну і далі усе за класикою. Будуть заруби на мечах, приколи, пригоди, польоти в космосі, камео, милі тваринки для фансервісу і купа нових персонажів. Зйомки стартують восени 25-го року, а на великі екрани Starfighter долетить аж 28 травня 27-го року. І хоча це іще не скоро, сам Гослінг каже, що сценарій просто бомба, а «Зоряні війни» так взагалі були першою франшизою, яка змусила його закохатися у кіно. Звісно, я вірю, я повірив. Поки усі у передчутті тонни мемів із Райаном Гослінгом, Лукасфільм не забувають і про стару гвардію, чи то пак про стару Рей. Так-так, Дейзі Рідлі знову стрибатиме із мечем у руках, бо Дісней вирішили продовжити її сюжетну лінію після сходження Скайвокера, адже перші три рази так гарно ж вийшло. Новий фільм режисуватиме пакистанська журналістка, режисерка та політична активістка Шармін Обед Чіно, яка на секундочку відома своєю роботою у фільмах, які висвітлюють гендерну нерівність щодо жінок, бо це важливо, коли ми говоримо про фільми про пів-пів у космосі. А події майбутньої стрічки розгорнуться аж через 15 років після подій останнього епізоду. Відомо, що наша люба Рей Сью тепер ніби як буде директоркою у школі джедаїв, бо навіщо робити своє, коли можна зробити нового Люка. Сценарій пише Джордж Нолфі, не новачок у своїй справі. До цього сценарій переписували хто тільки міг, і Деймон Лінделоф, і творець гострих картузів Стівен Найт, але щось у них не зрослося. А от Дейзі вже натякнуло, що знає про появу нових персонажів. Чи буде там Кайло Рен? Навряд. Ну хіба що у флешбеках, бо, якби бачите, не заважає нічого Гайдену Крістену, Крістану і Крістенсену, обом їх їм з'являтися у майбутньому сезоні серіалу Асока. З іншого боку, Кайло Рен може прекрасно з'явитися в уяві Рей після третьої чарки зеленого молока. У Дісней кажуть, що вона нібито ключ до майбутнього франшизи і без неї ніяк. Також ходять чутки, що її впихнуть не лише у сольник, а й у майбутні епізоди 10, 11 і навіть 12, які зараз планує Саймон Кінберг. І поки на горизонті ще мінімум 7 нових фільмів від таких режисерів, як Тайка Вайтіті, Джеймс Менголд, Дональд Гловер, Дейв Філоні та Шон Леві, Лукасфільм чомусь знову робить ставку саме на персонажа, якого значна частина фанатів хотіла б забути, а ще краще поміняти на Джаджа Бінкса. Значить так, дивіться, прямо зараз записуйте у календар дату 21 травня 2026 року, адже саме тоді у кінотеатрі вийде фільм «Мандалорець і Грогу». І так, це тепер не серіал, це вже ціле кіно із великої літери. В головній ролі знову татусь усього інтернету Педро Паскаль і малюк Грогу, він же Бейбі Йода, він же я з'їм твою жабу, поки ти відвертаєшся. Але і про нових героїв теж не забули. Ну, як нових? Тут у нас буде син Джаби Гата на прізвисько Рота, якого зіграв Джеремі Аллен Вайт. Цього разу Мандалорець не буде постійно у шоломі, так що ми побачимо більше Педро Паскаля. А що ж може бути краще? Сюжет поки що тримають у секреті, але точно відомо, що фільм буде пов'язаний із кримінальним світом франшизи. Режисер Джон Фавро каже, що це буде зовсім інший рівень. Серйозні масштаби, декорації, IMAX, ну і звісно, що нові мімімішні фігурки із малюком Грого. І поки ми не відійшли далеко від Педро Паскаля, швиденько розповім вам, що Marvel представила свіжий трейлер «Фантастичної четвірки «Перші кроки» на CinemaCon, і, схоже, нас чекає дійсно щось нове і водночас дуже ретро. У ролику мінімум передісторії, максимум екшону. Команда уже давно зірки і улюбленці публіки, а над землею нависає здоровенний, такий, знаєте, чорний, галактусячий силует. Прибула і срібна серферка, так, цього разу її грає Джулія Гарнер, аби попередити, що так і так нашій планеті не дуже пощастило. Уся земля вжахнулася, тільки десь в Україні подихнули із полегшенням. Але Рід Річардс обіцяє публіці, що врятує всіх, але трейлер натякає, сам він у цьому навіть не дуже і впевнений. Також вперше показали, як виглядають здібності Ріда Річардса. Він малим впав у чан із гому-гому фруктом, як виявляється. А ще підтвердили важливу сюжетну деталь. Сью Шторм вагітна. У коміксах її син Франклін Річардс грає ключову роль у глобальних подіях, включно із таємними війнами. І це, до речі, перший офіційний фільм Marvel із героями, яких Дісней всиновила після покупки 20-го сторіччя Fox. Сам фільм – це не ще одна історія, як герої отримують свої сили, а його дії розгортатиметься у альтернативному ретрофутуристичному світі, стилізованому під 60-ті з усіма цими стильними вайбами. І без доктора Дума, принаймні поки що. Але знаючи, що його гратиме Роберт Дауні молодший, воно може і на краще. До речі, це іще один приклад вайтвошинга, Бо доктор Дум у коміксах ніби як Ром, і цей контекст теж важливий для історії. Ну і наскільки я розумію, то його найголовніший ворог – це капітан Джек Горобець. У центрі сюжету не лише порятунок землі, а й стосунки всередині команди. Режисер Мет Шекман обіцяє, що це буде справжня сімейна драма із суперсилами і кризою всесвітнього масштабу. А головний лиходій тут, на секундочку, цілий Галактус, нагадую, його зіграв Ральф Інесон. І за словами творців, це буде не просто гігант, що жере планети, а щось глибше із посиланням на комікси, звісно що, але під новим соусом. І як кажуть творці, головне випробовування не лише Галактус, а ще й баланс між супергеройськими обов'язками та сімейними стосунками. Ну і продовжимо наш випуск новиною без Педро Паскаля. Хотів би сказати я, але як ми можемо не обговорити старт другого сезону «Останніх із нас». 14 квітня вийшла перша серія довгоочікуваного другого сезону шоу від HBO. Белла Рамзі знову у ролі Еллі, Педро Паскаль Джоел і постапокаліптична Америка із грибним апокаліпсисом повертається із новою драмою, емоціями і, звісно, посиланням на Дональда Трампа, бо він страх як любить грати в гольф і теж говорить так, ніби він під грибами якимись. Цього разу події розгортаються через 5 років після фіналу першого сезону. Джоел і Еллі тепер живуть у місті Джексон разом із рештою недобитків. Джоел мріє розширити місто, а Еллі вже не просто підліток, а справжня патрульна, що захищає людей від заражених. Та минуле не дає спокою. Пам'ятаєте, як Джоел під кінець першого сезону вирізав цілу купку світляків, щоб урятувати Еллі? Ну а тепер з'являється Ебі, новий персонаж, яку грає Кейтлін Дівер, і вона має свої рахунки із Джоелом. Один із цих рахунків, як можна зрозуміти, за спортзал. А загалом це стара добра помста. Сама Кейтлін Дівер поділилася, що не проходила жодних прослуховувань, щоб отримати цю роль. Її просто покликали, бо Ніл Дракман і Крейг Мезін, творці серіалу, ще до початку зйомок знали, що вона ніби створена для цієї ролі. До речі, коли тільки з'явилися чутки про екранізацію гри, фанати самі пропонували Кейтлін на роль Елі. Вона навіть зустрічалася із Дракманом, але, вочевидь, не підійшла спочатку. Перший епізод під назвою «Майбутні дні» одразу дав зрозуміти, що цього разу шоу не буде копією гри. Якщо перший сезон був майже покадровою адаптацією, то тепер усе трохи перемішали і сцени переставили місцями, додали нові деталі, а ще змістили хронологію. Ще одна новенька серед касту – Ізабела Мерсед, яка зіграла Діну, подругу і любов усього життя. Її тут зобразили з характером, вона більше жартує, а їх романтична сцена танцю з Еллі, яка у грі була ближче до фіналу, у серіалі з'являється уже у першому епізоді. Ще було приємно побачити Кетрін Огару, яка тут вжилася у роль психотерапевтки, що намагається допомогти Джоелу порозумітися з Еллі, бо їхні стосунки після 5 років стали не такими уже і простими. І цей старт вийшов доволі вдалим, адже перший епізод другого сезону на HBO подивилися 5,3 мільйона глядачів, більше ніж у першого сезону, який у свій час стартував з 4,7 мільйона глядачів. Перший сезон загалом набрав 32 мільйони переглядів, і якщо усе піде так само, другий може спокійно дотягнути до 40 або навіть 50 мільйонів. Загалом другий сезон буде складатися із 7 серій, а його фінал запланований на 25 травня. Але, на жаль, шоу охопить приблизно половину подій гри The Last of Us Part І ще задовго до того, як другий сезон стартував, HBO вже підтвердили, буде і третій. Шоуранери Крейг Мейзін та Ніл Дракман кажуть, що іще з самого початку планували розбити другу гру на кілька сезонів. Якщо усе піде як задумано, може буде навіть четвертий. Бо усіх грошей заробити неможливо, але ніхто не заважає спробувати хоча б. Говорячи за гроші, я знаю, куди ви могли б потратити свої залишені після Пасхи гроші, якщо ви не усе потратили на кубасу, на яйки і на пасочки, звісно, що можна задонатити на Збройні Сили України, тим паче, що прямо зараз у нас є актуальний збір на автомобіль для ЗСУ. Посилання, звісно, що усі необхідні будуть вказані в описі до цього відео. Ну що ж, мені залишається лише показати малесеньку бібі, яка стоїть і гавкає. Короткий репортаж із мого дому подивився я разом із вами. Чи хочеться мені ридати від цього відео? Звісно, що тільки від щастя. Ну що ж, тепер мені залишається лише нагадати, що мене звати Тайлер Андерсон, монтажила це відео прекраснюча Юліана, а ви дивилися Geek Journal, тримайте з нами на одній хвилі, народ, і підписуйтесь на усі соціальні сторінки, будьте так ласкаві. Ми є в Інстаграмі, в Телеграмі ми є у Фейсбуці. Ні, ми не є у Фейсбуці, зате ми є у соціальній мережі, яка нині називається X, але всі її називають Twitter. А ви дивилися Geek Journal, тримайте з нами на одній хвилі, народ. До нових зустрічей, бувайте!